Вітаю вас, любі діти! Сьогодні у нас заняття з аплікації. Яка зараз пора року? Так, зима. Узимку на вулиці тепло чи холодно? Холодно. Діти, що це? Це годівниця. Для чого потрібна годівниця? Поміркуйте. Хто прилетів до годівниці? Так, зимуючі птахи. Хто знає, як називають цих птахів? Розгляньте картинку. Дятел, горобець, снігур, синиця. Що вони роблять в годівниці? Клюють зерна, хліб. Дітки, а чому ми підгодовуємо птахів? Так, їм взимку голодно. Так, зараз зима, на вулиці холодно, птахам важко добувати корм. Ми їм допомагаємо і підгодовуємо. Що це за пташка прилетіла до нас? Так, це снігур. Цю пташку назвали так тому, що її добре видно на снігу. У неї яскрава червона грудка, спинка й голова чорні. Снігур живиться ягодами горобини. Полюбляє і насіння. Ось сьогодні на аплікації пропоную зробити ось такого снігура. Для аплікації нам сьогодні знадобиться кольоровий картон для фона, деталі для пташки, кольоровий папір, клейонка, серветка, клей, чорний маркер. Будемо робити сьогодні ось такого снігура. Але спочатку треба пальці розім'яти. Щоб гарно все зробити, треба пальчики зігріти. Ось пальчики крокують, ось весело танцюють. Закружляли на столі, мов бешкетники малі. Дітки, пропоную вам закріпити будову тіла пташки. Це у снігура тулуб, це голівка, є щічка, око, дзьобик, крило та хвіст.
Я вже заздалегідь вирізала деталі для нашої пташки. Шановні батьки, допоможіть дитині вирізати деталі снігура. Беремо червоний кружечок, це тулуб нашого снігура. Кладемо на клейонку, намазуємо клеєм. Приклеюємо, зайвий клей прибираємо серветочкою. Далі будемо приклеювати голівку снігура. Беремо чорний кружечок, намазуємо клеєм на клейоночці. Ось так, зайвий клей прибираємо серветочкою. Тепер беремо крило, намазуємо, приклеюємо, прибираємо зайвий клей. Залишилось приклеїти хвостик. Намазуємо клеєм. Прибираємо зайвий клей. Дітки, подивіться, я вже доклеїла нашому снігуру ока, щічку та дзьобик трикутної форми. Залишилось трішечки нам домалювати лапки, гілочку та око. Беремо чорний маркер, малюємо очко, малюємо ось так лапки, проводимо лінію, потім малюємо кігтики. І проводимо ось таку лінію, буде гілочка. Домальовуємо. Ось така робота вийшла у мене. Буду чекати на фото ваших робіт. З ким би ви хотіли поділитися успіхами? Чи сподобалось вам сьогодні робити зі мною аплікацію? До побачення, на все добре, до нової зустрічі!